Нескорені, стіною будемо стоять одною ми, нескорених не подолать.
Вітаємо патріотів України, незламних, незалежних на віки.
З любов'ю, що є в серці до країни, яку боронять мужні жінки й чоловіки.
Ми молодь, ми майбутнє України, її ми світле майбуття.
Ми патріоти, ми серце батьківщини, її прекрасне і вільне життя.
Вас вітає рій
Патріоти!
Гасло якого?
За славну Україну, за вільне життя, за козацьку славу, за щасливе майбуття!
Я українець, і я люблю свою землю.
Я українка, рідна мова моя українська.
Я українець, і мене не скорити.
Я українка, і мене не зламати. Я українка, і я вільна.
Я українка, і мене не вбити.
Я українець, і цього ніхто не змінить.
Ми українці, і цим пишаємось. Я закоханий палко, без міри, в небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
З давних давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть три листочки.
Перший листочок – символ минулого, другий – сучасного, а третій – це символ майбутнього.
Символом минулого є доба козацтва, що створила для нас багатогранну глибоку духовність, що стала гордістю і окрасою нашої національної культури. Палкий український патріотизм козаків був могутнім стимулом до державнотворчого і незалежного життя.
На захист стали козаченьки, їх кров лилася, як вино, боролись гідно щохвилини за волю, правду і добро.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, і нас від лиха захищали, і прапор гордо наш несли.
Непереможні, сильні козаки, вам дякуємо за Україну. Вам лине слово крізь віки, не дали впасти на коліна.
Прийдуть скоро часи ще хороші, і ми хором співать будем пісні Божі. Згине ворог і не вернеться, ми це гине пороху, та не полине серце. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо,
Пам'ять про минуле – це потужна наша зброя, другий листочок сьогодення. І сьогодні ми, як і в далекому минулому, маємо боротися та захищати нашу Україну.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу проливають.
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Ми вдячні всім захисникам. Світла пам'ять усім синам і донькам України.
Вічна пам'ять героям України!
Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи, вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував.
Третій листок – листок майбутнього. Історію змінити не можемо, зате ми ще в змозі змінити наше майбутнє.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене цими днями, про те, як в думках я малюю картину, в якої я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя цінує.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою засніжених шапок.
Моя Україна, люблю її, крапка! Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.